Сонях. Втікач. Нуар із лисом Микитою. Дощ лив третю добу, такий же впертий, як і всі мешканці цього занедбаного міста. Краплі били по підвіконню мого кабінету, ніби барабанний дріб, що передує страті. Я сидів у напівтемряві, затиснувши зубами давно згаслу цигарку, і слухав, як шоркають у коридорі чиїсь нерішучі кроки. Вони зупинялися на мить і рушали далі. Цей хтось, певно, зупинявся перед дверима і читав таблички на них. Це нагадувало тюремного наглядача у блоку смертників, що крокує коридором повз камери і звіряється зі своєю чорною текою. Чия сьогодні черга? Розум підказував молитись, аби він пройшов повз. Але мені було байдуже. Двері тихо рипнули, і в них просунулась маленька зігнута фігура. Бабця. З хутора, судячи з запаху свіжої випічки і тривоги, що тяглася за нею, мов дим. «Пане Микито!» Голос старенької тремтів. «У нас біда. Колобок зник». Вона розповіла все швидко. Вони з дідом вклали в нього останнє, спекли, охолодили на вікні, а він покотився геть, співаючи нахабну пісню про те, як цінує власні особисті кордони і утікає від усіх. Учора ще бачили його в місті, сьогодні – ні. Дід лишився вдома, плекаючи надію, що ось зараз він почує голос того, кому дав життя, і все буде добре. А вона прийшла до мене. «Ви розумний, пане детективе, ви всіх знаходите». Я взяв справу. Не тому, що вірив у успіх. Дощ, в'язкий, як вівсянка у дитячому притулку, засмоктував усі сліди. Просто іноді надія важливіша за результат. Спершу я вийшов на зайців, тих самих, що вічно тиняються базаром і торгують інформацією краще, ніж морквою. Колобок охоче закивав перший із братів. Бачили, котився через площу, твердив щось про те, що втік від баби й діда. І ще про вовка з ведмедем, додав другий косоокий. Гучно кричав, зухвало так, з викликом.
Я записав у блокнот. У місті забагато тих, хто може образитися і сприйняти виклик буквально. До Вовка, комісара поліції, я зайшов без стуку. Він сидів у дільниці за столом і гриз кістку, ніби то був глазурований пончик. «Колобок», – буркнув він. Слизький тип. Хвалився, наче в нього життя вічне. Я б таким не довіряв. Ти його бачив учора? Вовк відкинув кістку. Ні. А навіть якби бачив, я тепер на правильному шляху без цих. Він ковтнув слину. Непорозумінь. Я не повірив ані слову, але й доказів не мав. Тож пішов далі, у бар дідова пасіка. Ведмідь здіймався над стійкою, наче скеля. Спроби роздивитись пляшки на полицях за його спиною були марними. Колобок. Ведмідь витер ідеально чисту поверхню стійки. Був. Випросив кухоль медовухи в борг. Я дав. Він був молодий і дурнуватий, а я маю серце. І куди він пішов? У завулок. Сам. Я думаю, він просто захмелів. Дехто геть не вміє пити. У завулку я знайшов тільки калюжі і кілька золотистих крихт. Ніхто більше нічого не бачив. Або говорили правду, або брехали краще за мене. До вечора я зібрав усіх підозрюваних. Ніхто не пасував. У кожного хоч якесь, але алібі. Навіть у вовка, як не дивно. Справа потопала, мов вулиці цього міста. Я повертався додому, піднявши комір плаща і надвинувши капелюха на очі. Нічні ліхтарі дивились на мене втомленими очима. Голос дощу шепотів. Ти програв. Та вона чекала на мене. На кухні світилася єдина лампа. Різке світло кидало на стіну її силует, витончений і звабливий. Я відчув запах солодкий, теплий, гостро знайомий. Тебе промочило, коханий, промовила моя лисичка із томливим придиханням. Сідай, я приготувала тобі вечерю.
На столі стояли банки з джемом і арахісовою пастою, а також тарілка зі свіжими тостами, рум'яними із хрусткою скоринкою, як я любив, круглими. Я завмер. Вона усміхнулася так м'яко, так лагідно. Білі ікла блиснули, як сталь клинка. Від цієї усмішки моє серце захолонуло ще більше. Дивна форма, правда ж? Вона торкнулася моїх плечей і поглянула просто в очі. Мовчання впало між нами. На кришці тостера я помітив золоті крихти, ті самі, що і в завулку. Зняв капелюх і сів. Вона подала мені тарілку. Тост пахнув теплом і смертю. Я довго дивився на нього, ніби міг змусити правду розсипатися, як ті крихти. Але правда не розсипається. Вона тверда, немов флотський сухар. Я взяв тост і зробив перший укус. Дощ за вікном посилився, вистукував свою вічну пісню. А я їв. І більше не думав про розслідування. Бо іноді краще закінчити історію, ніж дізнатися, кого ти насправді кохаєш. Сонях. Втікач. Озвучено студією «Руда Книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.